Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео ми і далі продовжуємо говорити про історію нашого краю та висувати різні гіпотези. А хотілося б почати це відео із такої картинки, яку я бачив на Facebook, з такої жартівливої картинки на перший погляд, яка звучить як: три шотландські солдати уникнули захоплення в полон німецькими військами, коли говорили гельською мовою. Вони це казали, що вони були українцями. І німецькі солдати не могли їх зрозуміти і повірили в цю історію і їх відпустили. Друзі, ми знаємо, де Шотландія і чому <laughs> це так, що це за такий жарт, і чи є в ньому якесь наукове підґрунтя, чому ж їх переплутали з українцями. Так, правда, це <laughs> дуже смішно, але давайте розглянемо, чи є хоч якесь у цьому наукове підґрунтя.
Це могло би бути вигадкою, якби не один цікавий момент. Ось цю книжку я взяв в бібліотеці в Ірландії. Ось підписки. І дивіться, які тут є цікаві слова. Книжка про культурну спадщину кельтів і як вона відображається на сучасності. І подивіться, тут таке речення. За версією, кельти іммігрували в Західну Європу із їхньої попередньої батьківщини десь між Каспійським та Чорним морем близько 1500 року до нашої ери. І от, друзі, уявіть собі карту, де є Каспійське і Чорне море, це якраз і є наші степи.
Насправді, чи пов'язує щось українців із шотландцями? Для цього зайдемо на такий ресурс і подивимося карту проживання кельтів. Якщо ми подивимося, от тут трошки погана якість, але досить видно, щоб побачити Галіція, як Галичина.
Тут, тут, і бачите, що ці племена заселяли аж Шотландію і Ірландію. І якщо ми далі подивимося, про карпатські сліди кельтів свідчать артефакти не тільки археологічні, але й зі сфери духовної культури. Саме серед Британії поширені танцювальні мелодії, структури яких точно відповідають карпатським коломийкам і заслуговують на увагу й відомості про те, що скрипка, яка походить в Європі від кельтського інструмента крота, особливо поширена у народному побуті на Прикарпатті. Але, друзі, є ще одна така дуже цікава річ, як інструмент коза. Зараз подивимося, як цей інструмент виглядає. Нічого не нагадує? Забуті українські народні музичні інструменти. Це ж, друзі, та ж сама волинка. Є дуже багато про що говорити на цю тему кельтів. Я обов'язково зроблю далі передачі по цьому дослідженню. Проте хочеться вернутися до цієї картинки. Чому ж вимова була дуже схожа з українською. Для цього ми відкриємо словник давніх кельтських слів. Отже, в першому рядку в нас є сучасна англійська слово, на другому місці це кельтська мова, староірландська, ірландська, шотландська і мова острова Мен. І подивимося, наприклад, слово брат. Щоб знайти його, нам треба знайти англійською brother. Ось, бачимо brother. Перший стовпчик це є кельтською мовою братір. Шотландською братір, а по-українськи брат. Дуже схоже слово. Подивимося слово мама. Mother. Кельтською буде матір. Дивіться, прямо написано матір. По шотландськи, по староірландськи матар, ірландськи матаїр і матхаїр. Так по шотландськи. А давайте подивимося Саму назву Галичина. Власне, основна теорія походження назви Галичина — це як галка, там галка щось літала чи що, щось дуже багато галок були, і тому назвали місто Галич і відносно від нього Галицьке князівство. Ось ще одна дуже така цікава теорія. З однієї з інших версій назва походить від кельтського племені галів, які проживали на території сучасної Франції та нібито прийшли у цей регіон у 4-3 століттях до нашої ери. Кельтські племена залишили подібні, бо також належали до індоєвропейської мовної сім'ї або кельтизовані назви на території усієї Європи та інших місць міграції, наприклад, Галісія, Галатія від Гали, до речі, в Біблії послання до Галатів, це теж мова йде про кельтське плем'я Галів, Баварія, Богемія і одне з кельтських племен та інше. Отже, друзі, галичани, <laughs> сподіваюся, ця така цікава історія, ну, ця смішна картинка, вона трошки надасть нас подумати трошки глибше історію нашої рідної землі. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.